Рахункові загадки Володимира Гнатюка. Перша. Трьох подорожніх впросилось до одного господаря на ніч, але, що були дуже втомлені далекою мандрівкою, полягали сей час, не дожидаючи вечері. Газдиня тим часом наварила пирогів, зарядила маслом, поставила на столі та й сама лягла спочивати також. Вночі прокинувся один подорожній, а побачивши пироги, світло газди не гасили, встав, відчислив третину з усіх пирогів, з'їв та й ляг дальше спати. Небавом пробудився й другий. Він перечислив пироги також, з'їв трету часть, оставляючи дві пайки для прочих товаришів, а сам положився спати. Але встав і третій. Сей не знав про те, що його товариші робили. Він забрався числити оставші пироги на три пайки. Тоді встали також прочі два, а не кажучи один другому, що вже вперед шиїв, почислили пироги, поділили на три части і з'їли все. Кілько було тих пирогів, що вони ані одного не ділили, а все оставало на три рівні пайки. Друга. Господар купив 100 штук товару за 100 долярів, корови по 5, воли по 10, а телята по 50 центів. Кілько купив коров, волів і телят. Третя. Післав пан слугу купити 20 яєць за 20 центів. І то троякого рода – курячих, гусячих і качачих. Він мав купити так: курячих двоє за цента, качаче одно за 2 центи, а гусяче одно за 3 центи. Кілько каждого гатунку купив, аби було 20 яєць, та щоб коштували 20 центів. Четверта. Летіло стадо гусей, але надлетіла проти них одна гуска і каже: «Добрий день вам, 100 гусей». А вони кажуть: як буде раз, і другий раз, і третій раз, тільки ще й з тобою, тоді буде 100. Кілько їх було.
П'ята. Ішов вовк та й подибав череду овець і каже: «Добрий день вам, 100 овець». А вони йому на то: «Коби нас було ще раз стілько, кілько нас є, та й половина, та й четвертина, та й ти, то було б нас 100». Кілько було овець? Шоста. Трьох подорожніх сіли обідати, а належить не забувати, що один з них мав 2 хліби, другий 3, а третій не мав. Коли поживилися, сей, що не мав хліба, заплатив товаришам 60 центів за те, що уділили йому хліба. Як вони поділяться грішми? Кінець шостої секції. Рахункові загадки Володимира Гнатюка. Запис зробила Ганна Пономаренко.